Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Готовність до бою за п'ять хвилин, висота ураження до двадцяти п'яти кілометрів. Дітище радянського військпрому зенітно-ракетний комплекс «Бук» і досі на озброєнні армії пострадянського простору. За версією української влади, саме з такої зброї був збитий цивільний літак малазійських авіаліній. Стріляли нібито зі сторони бойовиків, що окупували частину Донбасу. Водночас українські військові кажуть, для того, щоб стріляти з бука, необхідно мати ґрунтовну підготовку.
Звичайно, повинні бути підготовлені військовослужбовці, офіцерський склад, які повинні знати досконало техніку, які повинні знати всі тонкощі, які стосуються підготовки цієї техніки до стрільби. Тобто її потрібно ще налаштувати. А потім повинні всі ці офіцери знати всі тонкощі ведення протиповітряного бою, тобто бойового застосування зенітно-ракетного комплексу. Це високоспеціалізовані фахівці. Це просто непідготовлені люди цього не змогли зробити. І дуже великий час потрібен для підготовки цих фахівців.
Комплекс «Бук» у повному спорядженні може налічувати понад півтора десятки різних машин, у тому числі шість для стрільби. Але й одна самохідна вогнева установка зможе самостійно збити повітряну ціль.
Самоходна вогнева установка має можливості здійснення самостійної повітряної розвідки в секторі сто двадцять градусів на дальності до ста кілометрів, виявлення повітряної цілі, опізнавання повітряної цілі, захоплення, гарантованого опізнавання, підготовки ракет до пуску і пуску ракет.
Буки є на озброєнні сухопутних військ та повітряних сил України разом декілька десятків. Втім, бази для тренувань наразі немає. Полігон Чауда разом з Кримом відійшов до Росії.
На даний момент не визначено на заміну полігона для зенітно-ракетного комплексу «Бук» і решти зенітно-ракетних комплексів повітряних сил. Це питання воно визначається певними вимогами до безпеки стрільби, тому ці міста і визначаються в більш таких безпечних місцях. Чауда вона і передбачала стрільбу над поверхністю моря.
Нагадаємо, за словами представників української влади, у терористів на сході України є принаймні два буки. Після трагедії з пасажирським літаком ем ве ес оприлюднило відео, на якому, як стверджується, один з буків везуть у напрямку кордону з Росією. Рідні двох викрадених військових зі Львівщини натрапили на відео, зняте терористами, і впізнали своїх родичів. Їм уже відомо, що хлопці у Донецьку в приміщенні міліції і ес бе у, та звідти хлопців наша влада визволяти не поспішає, нарікають вони.
Чому не прислати того самого якогось офіцера, який би приїхав і спитав: хлопці, ви живі, здорові, ви мусите щось.
Пожалуйста, пан президент, зробіть щось для цього, щоб ми поїхали до своїх сімей.
Да, потому что,
Це відео викинули в YouTube терористи. На ньому хлопці просять допомоги у влади і військових. Кажуть, про них всі забули.
получается, мы не надо ж на нашей там державе, да, что нас вот так бросили.
Скромно мовчить на цьому відео двадцятирічний прикордонник Тарас Матвійців зі Львівщини. Контрактника викрали десять днів тому на Донецькому вокзалі, а сепаратисти перехопили потяг Львів-Маріуполь. Тарас не виходив на зв'язок. Вперше з того часу Тараса побачили на екрані комп'ютера після дзвінка матері одного полоненого.
Коментарі.
Оцей Мусевич Роман.
Ага, це от він вам дзвонив.
Ні, це, е, це його мама зв'язалася зі мною. Ш- І він сказав всі, хто там є, і номера телефону, з ким можна зв'язатися з родичів.
Сказала і про Тараса, і про те, що є таке відео, а ще продиктувала десятки прізвищ.
Тут е, х- фамілії, ім'я хлопців, які сидять. Нам всіх не дали, бо там е, виявляється, що їх там є дуже багато.
Майже всіх їх викрали, як і Тараса на залізниці, вони зі всієї України. І хоч вже відомо, де перебувають хлопці, звільнити їх це не допомагає. Сепаратисти пропонують обмін. З цією інформацією родичі і поїхали в Київ, і адміністрацію президента, і в Ес Бе У, і до прикордонників.
Прикордонники були, вони послалися на С Б У, бо тільки таку інформацію може С Б У дати. Там за затримання, як тримають, в яких умовах. Коли представник С Б У з нами зустрівся, прийшов на зустріч, так, знову ж так було, що, що він сказав, що то не в їхній компетенції.
Серед списку прізвищ виявився ще один чоловік зі Львівщини, сорокарічного Валерія Виноградова також можна побачити на відео. Його брат розповідає, Валерій отримав травму, тож його відправили лікуватись у львівський військовий шпиталь. Та несподівано чоловік пропав безвісти.
Його керівництво, безпосередньо начальство, сказало нам, що він дезертир, тобто він на службу не з'явився, протягом десяти днів його не було, і завели кримінальну справу по факту дезертирства. Передали це все в військову прокуратуру.
Та хлопець виявився не дезертиром, а полоненим у ДНРівців. Як Валерій опинився на сході, ще й досі таємниця, військові пояснень не дають, мовчать і про визволення.
Ніхто нічого не дзвонить з частини, ніхто не цікавиться.
Облдержадміністрації запевняють, усіляко лобіюють процес звільнення полонених зі Львівщини.
Голова адміністрації підготувала звернення до голови Служби безпеки України пана Наливайченка, голови Ем Ве Ес Авакова, керівника Західного, Західної прокуратури Західного регіону пана Лисого, а також голови Ес Бе У у Львівській області Андрейчука.
Та реакції на жоден лист поки що немає.
Троє громадян Росії попросили в Україні політичного притулку. Про це повідомляє Держприкордонслужба. У суботу в Борисполі дві громадянки Росії звернулися до прикордонників з проханням надання статусу біженців. Жінки активно підтримували Україну, але, побоюючись політичних переслідувань, змушені покинути Росію. Ще один громадянин Росії попросив притулку в Україні у п'ятницю. Його за проукраїнську позицію регулярно били невідомі. За п'ять-шість років Україна зможе виробляти третину енергії з альтернативних джерел, запевняють експерти. Для цього у нас є достатньо ресурсів – сонце, вітер, тепло землі. Вони вже допомагають нам обігрівати будинки чи забезпечують житло струмом.
Это могут быть и солнечные станции, это могут быть ветровые станции, это могут быть тепловые насосы, это может быть производство биотоплива, биопеллет и переход с газовых котлов на твердотопливные котлы. Вот, грубо говоря, один миллиард долларов инвестиций в, тепло, в тепловой насос заменяет ежегодно миллиард кубометров газа.
Два роки тому родина під Києвом обладнала будинок сонячними батареями та встановила геліоколектор для обігріву басейну з рибою. Тож тепер із середини березня по листопад вони споживають альтернативну енергію, причому як для побутових потреб, так і господарчих. У сонячний день панелі потужністю в кіловат виробляють до шестисот ват енергії на годину.
Мы спокойно пользуемся всей техникой бытовой, духовками, стиральными машинами, ну, всем буквально днем в течение вот светового, ну, буквально с восьми утра до восьми вечера. Солнышко зашло, мы переключились на сеть. Если где-то отключают а, свет в селе, мы даже не замечаем. И даже хозяйство, вот компрессор для рыб, который воздух циркулирует у них, а, это тоже дает солнечная энергия. Свет даже у козочек, свет там вечером, это тоже берется с аккумуляторов вот этой солнечной энергии.
У родині підрахували, влітку вони споживають лише половину виробленої за рахунок сонця енергії, а решту хотіли продавати до центральних мереж, а от взимку цієї енергії мало, тож планують встановити додатково ще й вітряка. За п'ять років Україна зможе видобувати до тридцяти мільярдів кубометрів газу. Це на десять мільярдів більше, ніж отримуємо зараз, зазначають експерти. Проте наростити обсяг можна буде лише за умов підняття ціни, адже нині блакитне паливо українського видобутку коштує копійки триста сорок дев'ять гривень за тисячу кубометрів.
Якби ми платили Укргазвидобуванню хоч би сто доларів, через сім років він буде добувати не п'ятнадцять, а двадцять п'ять мільярдів кубів газу.
Ну, знаєте, у нас популістська і жлобська політика в буквальному розумінні. Значить, Росії ми платили триста вісімдесят доларів за тисячу кубів, своєму виробнику тридцять доларів.
Укргазвидобування вже запропонував уряду збільшити ціну до семисот тридцяти семи гривень за тисячу кубів. Це, за підрахунками спеціалістів компанії, дозволить за рік наростити видобуток газу ще на півтора мільярда кубометрів. Утім, експерти ринку пропонують зосередитись на скороченні споживання енергоресурсу. За їхніми підрахунками, цілком реально обійтися навіть тими двадцятьма мільярдами кубометрів, які нині видобуваються.
Ніде в Європі нема такого, що приблизно сорок, навіть сорок один по останньому року процент в балансі на одну людину, балансі енергії, посідав газ. сорок один процент. Такого ніде нема. Ми повинні скоротити за чотири-п'ять років, реально звести до того рівня, який ми видобуваємо.